Друга Царів, двадцять третій розділ. А цар послав, і зібрали до нього всіх старших Юди та Єрусалиму. І ввійшов до Господнього дому цар та кожен муж Юди, а з ним усі мешканці Єрусалиму, і священники, і пророки, і весь народ від малого й аж до великого. І він прочитав до їхніх ушей усі слова книги заповіту, знайденої в Господньому домі. І став цар на підвищенні, і склав заповіта перед Господнім лицем, щоб ходити за Господом та додержувати заповіді Його, і свідчення Його, і постанови Його всім серцем та всією душею, щоб виконати слова свого заповіту, що написані в тій книзі. І весь народ пристав до заповіту. І наказав цар Хілкіїн великому священникові, іншим священникам та сторожам порога, щоб приносили з Господнього храму всі речі, зроблені для Ваала та для Астарти, та для всіх небесних світил. І він попалив їх поза Єрусалимом за Кедронських полях, а їхній порох відніс до Бет-Елу. І він поскидав жерців, що їх понастановляли були юдині царі, і що вони кидали на пагірках по юдиних містах, та в околицях Єрусалиму, і кадили для Ваала, і для сонця, і для місяця, і для планет, і для всіх небесних світил. І він виніс Астарту з Господнього дому поза Єрусалим, до Кедронської долини, та й спалив її в Кедронській долині, і стер на порох, а її порох кинув на гроби звичайних людей. І він порозбивав доми культу блудодійників, що були проти Господнього дому, де жінки ткали завісу для Астарти. І він випровадив усіх священників з юдиних міст і опоганив пагірки, де священники кадили від Геви аж до Бершеви. І порозбивав пагірки брам, що були при вході брами Ісуса, з верхника міста, що ліворуч тому, хто входив до брами міста. Але священники пагірків не входили до Господнього жертівника в Єрусалимі, а тільки їли прісне серед своїх богів. І він опоганив місце ставлення на огні, що в долині Гіммового сина, щоб ніхто не переводив через огонь сина свого та дочку свою для Молоха. І він повідставляв коні, яких давали юдині царі для сонця, від входу до Господнього дому, при кімнаті євнуха Натан Мелаха, що був у Парвіні, а колесниці сонця попалив у вогні. А жертівники, що були на даху Ахазової горниці, що поробили юдині царі, та жертівники, що поробив Манасія на двох подвір'ях Господнього дому, цар порозбивав. І він звідти побіг і кинув їхній порох до Кедронського потоку. А пагірки, що навпроти Єрусалиму, праворуч гори Згуби, які побудував був Соломон, Ізраїлів цар для Астарти, Гедоти Сидонської і для Кемота, Гедоти Моавської і для Мілкома, Гедоти Амоннових синів, цар поопоганював.
І він порозбивав стовпи для богів і постинав посвячені дерева, а їхнє місце наповнив людськими кістками. А також жертівника, що в Бет-Елі пагірка, що зробив був Єровоам, син Неветів, що ввів у гріх Ізраїля, також жертівника цього та цього пагірка він розбив. І спалив того пагірка та стер на порох, і Астарту спалив. І обернувся Йосія та й побачив гроби, що були там на горі. І послав він, і позабирав кості з гробів, і попалив на жертівнику, і опоганив його за словом Господнім, яке кликав був Божий чоловік, що пагірків оці речі. І сказав цар, що це за надгробок, що я бачу? А люди того міста сказали йому, це надгробок Божого чоловіка, що прийшов з Юдеї прорік оці речі, які зробив ти на жертівнику в Бет-Елі. А він сказав, дайте йому спокій, нехай ніхто не рахує костей його. І зберегли його кості, кості того пророка, що прийшов був із Самарії. А також усі доми пагірків, що по самарійських містах, що поробили були Ізраїлеві царі, щоб гнівити Господа, Йосія понищив і зробив з ними те саме, що зробив у Бет-Елі. І порізав він усіх священників пагірків, що були там на жертівниках, і попалив на них людські кості, та й вернувся до Єрусалиму. І наказав цар усьому народові, говорячи, справте Пасху для Господа вашого Бога, як написано в оцій книзі заповіту. Бо не справлялася ця Пасха від днів суддів, що судили Ізраїля, по всі дні царів Ізраїлевих Юдиних. І тільки вісімнадцятого року царя Йосії справлялася Пасха для Господа в Єрусалимі. А також викликачів духів померлих і духів віщих, і домових божків, і бовванів, і всякої гидоти, що появилися в Юдинім краї та в Єрусалимі. Повинищував Йосія, щоб поставити слова закону, написані в книзі, що знайшов священик Хілкія в Господньому домі. А такого царя, як він, не було перед ним, що навернувся б до Господа всім своїм серцем і всією душею своєю, і всією силою своєю, за всім Мойсеєвим законом, і по ньому не поставив такий, як він. Тільки не спинився Господь від ревності свого великого гніву, яким запалився його гнів на Юду за всі огрічення, якими гнівив його Манасія. І сказав Господь також: Юду відкину я від лиця свого, аж відкинув я Ізраїля, і відкинув це місто, яке вибрав Єрусалим, та цей храм, про який я сказав, ім'я моє буде там. А решта діл Йосії та все, що він робив, ото вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. За його днів пішов фараон Нехо, єгипетський цар, на асирійського царя, на річку Ефрат, і вийшов цар Йосія навпроти нього, то той убив його в Мегіддо, коли він побачив його. І його ради повезли його мертвого в Мегіддо, і привезли його до Єрусалиму, і поховали його в гробівці його. А народ краю взяв Єхоаза, сина Йосії, і помазали його та настановили його царем замість його батька. Єхоаз був віку двадцяти трьох літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі три місяця. А ім'я його матері Хамуталь, дочка Єремії, з Лівни. І робив він зло в Господніх очах усе так, як робили його батьки. І фараон Нехо зв'язав його в Равлі в Гаматському краї, щоб він не царював в Єрусалимі, і наклав кару на цей край сто талантів срібла та талант золота. А царем настановив фараон Нехо Еліякима, сина Йосії, замість батька його Йосії, і змінив ім'я його на Єгояким. А Єгоаса він узяв, і той прибув до Єгипту та й помер там. І Єгояким давав фараонові срібла та золота, тільки розклав це на край, щоб давати те срібло на фараонів наказ. Він стягав те срібло та золото з народу краю за оцінкою землі кожного, щоб віддати фараонові Нехо. Єгояким був віку двадцяти п'яти літ, коли він зацарював, і одинадцять років царював в Єрусалимі. А ім'я його матері Зевуда, дочка Педаї з Руми. І робив він зло в Господніх очах усе так, як робили батьки його.